Твоя душа шепоче тобі про важливі зміни і нові можливості. Зараз ти перебуваєш на важливому етапі, коли внутрішня сила та терпіння важливіші за поспіх. Душа вказує тобі на необхідність стабільності, але водночас закликає до розширення горизонтів. У тебе є все, щоб здійснити перші кроки в новому напрямку, який ти вже відчуваєш. І ось третя карта – смерть. Вона говорить про необхідність трансформації, про відпускання старих страхів, шаблонів або того, що більше не служить твоєму розвитку. Душа нагадує, що ти готова до цих змін, і вони приведуть тебе до більш глибокої і ясної істини про себе. Це час перетворення, коли старе дає місце новому. Твоя душа веде тебе до наступного етапу, до глибшої гармонії і самореалізації. Слухай її, і ти знайдеш свій шлях.